Вітаю! Про що ви мрієте? Ну, у нас у всіх є мрія, і нам потрібно мріяти. Для того, щоб була надія, так, на світле майбутнє, на якісь події, які б ми хотіли би притягнути. Але не забувайте, що наші думки і мрії, вони мають таке свойство, як приходити. Тому з думками і бажаннями потрібно бути обережними. І так, про що ви мрієте? Ну, це пов'язано з коханням, партнерством. Це про знаходження істинного кохання, гармонійних стосунків або важливого рішення в житті. Це про те, що ви хочете змінити в своєму житті щось. Це пошук чогось більшого або відхід від чогось, що більше не приносить вам задоволення. Ну так, і по шестірки мечі. Мрії можуть бути про подолання складних ситуацій в вашому житті і перехід до спокійнішого та найкращого майбутнього. Десятка пентаклів вказує про мрії бути стабільною людиною, успішною і мати довготривале благополуччя для себе і своєї родини. Зірка нам вказує про бажання досягнути мрій і знаходження внутрішнього миру та гармонії, а також вона вказує, що ваші мрії здійсняться. І трійка кубків нам вказує про те, що у вас є ностальгія по якісь такі святкування, можливо, ви мрієте, може, про радісні якісь моменти, святкування з друзями і відчуття спільності та підтримки. Ці карти разом вони символізують мрії про кохання, гармонійні стосунки, особистий ріст, подолання труднощів, матеріального благополуччя, духовного оновлення і радісні моменти з близькими людьми. І також можу сказати, що є аспект того, що ви мрійна людина. Ви дуже багато чого мрієте, уявляєте, але <laughs> не забувайте спускатися на землю, тому що ми можемо залишитись в наших фантазіях і в наших ілюзіях. Потрібно відокремлювати ілюзорний світ і наш, який є реальним. Хоча для кожного реальність – це особисте.